Ага. Окей. Тоді давай пройдемося, що, що, що тебе цікавить, що, які питання, можливо, виникали під час переглядів, чи під час прочитання, чи загалом просто є питання.
А по тим, що переглянула, загалом питань таких прям не виникло.
Угу.
Дуже корисно все, дуже цікаво. Ось, багато з чим була вже до цього знайома, тому а, так, загалом по якимсь там хард-скілам питань таких прям немає.
Угу.
Мені більше загалом, мені здається, ця зустріч для мене більш така про портфоліо під проекти. От мені ця тема дуже цікава, тому що зараз важливо дуже, ці, мені здається, показати саме твої навики.
Угу. Угу, угу.
Не просто вказати їх, а саме продемонструвати. Ось, стосовно саме портфоліо, там, у мене питання про обсяг, ну, то багато вже, то може ми саме про портфоліо будемо розмовляти, так?
Угу. Угу, угу. Окей.
Це чудово. Так, по про портфоліо у мене питання стосовно взагалі, от як краще брати якийсь великий проєкт і е, демонструвати всі свої скіли та навики саме на ньому, там, ну, намагатися і S Q L якось сюди під, під'єднати, і Python, і Power B I ті ж, або краще все ж таки брати якісь маленькі і окремі навички по ним пробігати.
Угу. Мгм. Ну, дивися, я б радив би, якщо є можливість, якщо є якась ідея, яка в собі м- може вмістити там потребу і в Power B I, і там і Google Spreadsheet, і що там Python, і якусь, ну там показати статистику, і так далі, то я б радив би робити комплексний проект. Ну, типу, ти ж все одно в своє портфоліо не багато, ну там не буде багато посилань, там буде, ну, їх має, може бути там одне, два, три, кіль, кілька. І якщо в тебе є проект суцільний, який, ну, типу, там одним лінком і там менеджеру або рекрутеру зручно подивитися, е, ну, там зрозум-, вони зрозуміють, які там технології використані, то я б радив би робити комплексний. Але далеко не завжди там є можливість або ідея, або там масштаб, щоб це вистачило там і на Power B I, і на Python, і так далі. І тому частково люди роблять а, там кілька. Є ідея класна, там цей, то, ну, використ-, спробуй зробити комплексний. Тому що, ну, чим більше ти лінків закинеш щодо свого портфоліо, тим менше шансів, що їх всі там переглянуть.
Угу.
Тобто, т-, т-, таким чином.
Ну,
Угу.
а от стосовно портфоліо, ну я використовую портфоліо як просто гід свій, ну, другий гід там.
Да.
А, окей, це...
Ціл-, цілком нормально. Ну, тобто, дивлячись, що, що ти це. Якщо ти робиш щось в Python, то само собою, що Jupyter Notebook, який ти заливаєш на Git, даєш посилання. S Q L я б теж радив би через Ju-, ну, типу, мені Jupyter Notebook чим подобається, тим, що тексти з заголовками, код і картинки ти можеш, ну, по суті, в тебе як, як така велика сторінка блогу, яку ти сама собі правиш і цей. А, тобто S Q L теж радив би туди закидати. Щодо B I, то, ну, з Tableau доволі просто, тому що, ну, ти з Tableau Public завантажуєш посиланнячко, тобі дається, ти його прикріпляєш. З Power B I якраз і вчора там з менті була розмова, і там сьогодні ще консультував. Ну, типу, ти не ну, нема такого поняття, щоб ти закинув, там, опублікувала на онлайн-сервері, е, і в тебе була ліночка, яку ти кудись прикріпляла. Тобто Power B I ти все-таки робиш на своєму комп'ютері, завантажуєш його на Google Диск, посилання оце з Google Диска прикріпляєш. Да, людині може бути не дуже зручно скачати його, в неї має бути, ну, скоріше за все, в технічного менеджера, якщо він використовує Power B I, на комп'ютері вже є Power B I, тобто він може його там переглянути, але для цього потрібно там скачати ці там мегабайти і так далі. А що ще? Та ну і все, ну, Google Spreadsheet ти теж можеш, якщо що, лі- лінкою подати. Тобто загалом, да, я раджу виставляти це на гіт, ну, типу, оформлювати це в гіті, тому що доволі зручно, плюс ще покаже, що ти ще й гіт знаєш.
Мгм.
Це не така важлива навичка для аналітика, але все одно там якийсь додатковий плюсик ти ще цим отримаєш.
Мгм. Якраз хотіла запитати, можливо, є якісь саме спеціальні інструменти, сайти для цих портфоліо, чи GitHub буде досить?
М, Щось я намагаюся щось таке пригадати, але, чесно кажучи, н- я думаю, що, що, що достатньо.
Я теж. Мгм. А, по Python Мгм.
Можна ще, да, ще поки не забув. Е, на Ka- Kaggle, по суті, ну, Kaggle, Kaggle Notebook, по суті, ну, той самий функціонал, що і в Jupyter Notebook, а ти відразу там попаблішиш його і це.
Мгм.
Але, ну, чесно кажучи, я не використовую. Ну, мені з Jupyter звичніше, якби це.
Так.
Але, ну, такий сам, точно такий самий функціонал. Це єдине, що, ну, поту- потужності він може, ну, але в аналітиці немає таких аж великих розрахунків. Ну, по- там, коли це було машинне навчання, що ти, типу, рахуєш на серверах Kaggle, але не на власному комп'ютері.
Мгм. Мгм. Е, так, по Python я ще хотіла запитати. Оце дуже гарна, класна ідея стосовно, що це повинна біль чи захоплення бути. Ось, але от все ж таки для аналітики можливо саме якийсь брати вузьконаправлену спеціальність, адже необхідні там фреймворки треба використовувати, а не просто загалом Python.
Мгм, мгм. Ну, дивися, будь-що, що ти не будеш, щоб ти не аналізувала, ти сто відсотків там використаєш Pandas, сто відсотків використаєш NumPy і використаєш або Matplotlib, або Seaborn для візуалізації.
Чи без різниці?
Тобто, ну, ти цього, це треба дуже постаратися, щоб цього, я не знаю, яким чином можна проаналізувати щось і це уникнути.
Мгм. Мгм.
Е, тобто, ну, в будь-якому випадку ці бібліотеки ти будеш використовувати. Стосовно там, чи брати якусь певну нішу, ну, хто зна, на старті я б, мабуть, радив би брати максимально широко. Ну, щоб ти могла з цим пет-проектом, по- ну, є, якщо в тебе є якась там улюблена ніша, то можна під неї щось зробити, е, а потім, ну, типу, але все одно цей пет-проект подавати і на інші, ну, на компанії інших ніш. Наприклад, ну, зараз, якщо там я люблю геймдев, і я свою там, якщо в мене буде якась наступна компанія, швидше за все, я теж хочу рухатися в геймдев, то я буду робити якийсь проект, який пов'язаний безпосередньо з геймдевом.
Якби цей. Але, ну, на старті я б робив би щось, ну, максимально таке, що можна було подати на максимальну кількість е, компаній, не обмежуватися цим, цим стеком.
Мгм.
Ну, мати, можливо, мати в собі якусь, наприклад, у мене на початку кар'єри е, мені страшенно подобалося поєднання, ну, грубо кажучи, те, що називається там last mile delivery.
Мгм.
Тобто тоді ще Ракета, Glovo, Уклон, тобто коли ми офлайн поєднуємо з онлайном, плюс оці географічні дані, мені здавалося, що це взагалі, ну, мені зараз здається, що це прикольно, але все-таки от для мене геймдев трошки вище за, за, за це.
Мгм.
То я б, ну, тоді, бо, ну, я на той момент мої пет-проекти і пет-проектами не назвеш, але, ну, якби зараз я починав, я б орієнтувався на те, що зробив би щось, ну, типу, з датасетами, там, не знаю, чи з Uber, чи там ще, ще якісь Dardosh, ну, типу, е, якісь доставщики, для того, щоб доставці, принаймні, показати максимально, що дивіться, е, от в мене проект, який стосується вашої сфери. Але все одно я цей самий проект потім подавав би і в інші компанії, і якби це, оскільки там все одно використаний Python, використані бібліотеки аналізу і так далі.
Мгм. Зрозуміло, ну це так. Е, по S Q L, е, взагалі, чи як, ну, м, треба, не треба, корисно, не корисно, саме, м, вставляти в петпроект, як ми заповнюємо базу, типу, ну, от в Postgres чи там MySQL. Так як для аналітики, це, я так зрозуміла, це ж не дуже, е, необхідно. Там саме викачати.
А що, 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 а що значить заповнюємо базу?
Ну, як ми ці створюємо таблиці в тому же Postgres, заповнюємо їх.
Ну, чесно кажучи, це ж більше, ну, це більше робота дата-інженера.
Мгм. Ну, я ж так.
Да, структура таблиць і так далі. Це бувають компанії просто, які не мають можливості там наняти дата-інженерів, і аналітик виконує там і E T L роботу, пайплайни там різні, і це. Е, чесно кажучи, ну, важко знайти проект, мабуть, щоб там було прям і S Q L якимось чином можна було використати. Я через з того, що я радив там просто брати задачі там LeetCode, Codewars і так далі, і зробити їх там окремо.
Мгм.
Тому що навряд чи вийде якось там дуже е, доцільно, щоб, ну, типу, ти окей, ти береш якийсь датасет, або там скрапиш його з якогось сайту, або там береш з Kaggle, і там вже немає місця для S Q L, тому що ти вже цей процес пройшла, коли ти забрала дані, і все, тобі тут S Q L вже не поможе, не допоможе.
Мгм. Мгм.
Тому от, не знаю, яким чином ти, тобі його ну, то точно це яким чином структурувати там таблиці і так далі, не думаю, що це дуже допоможе. А, тобто, отак. Ну, типу, я, я б радив би окремо вирішувати задачі і так далі.
Мгм. І просто так.
Там.
Мгм. Ні, я просто
Ну, це твій, твій рівень, твій рівень S Q L найлегше, ну, типу, на співбесіді буде найлегше зрозуміти. Тобто це якісь там перші ж задачки, якийсь live coding, і відразу там можна буде побачити.
Мгм.
Просто далі вже там, як ти робиш висновки, які там це, це вже протягом технічної співбесіди важче буде це, тому що на це бракуватиме часу. Тут якраз проекти можуть допомогти підсвітити там свої твої сильні сторони в цьому.
Мгм.
Ну, це ж я теж, е, чого так за ці портфоліо, бо дуже без досвіду якось так неохотно розглядають навіть просто кандидатів, тому портфоліо це зараз, мені кажеться, must have показати.
Ну, дивися, е, да, ну, портфоліо — це завжди must have показати свої ці.
<chuckles> Так.
Е, чому неохотно, ну, типу, подивися на світ очима рекрутера і очима компанії.
<chuckles>
Да? У нас є людина, яка е, ще не пропрацювала жодного дня, яку, швидше за все, яка своє, свою цінність компанії відразу не буде приносити, яку потрібно буде ще підтягнути, довчити, там, розповісти. Ну, процеси компанії — це само собою, тобто ніхто, ну, типу, нова людина, навіть якщо вона з досвідом, вона все одно має війти в процеси.
Мгм.
Але людину ще треба буде підтягувати по хардскілам, поки вона там приноситиме якусь цінність. Тобто це час е, технічного менеджера, який там не дешевий і так далі. Плюс до того, ну, випробувальний період. Не факт, що ця людина, оскільки вона ще жодного дня не працювала по цій спеціальності, не факт, що ця людина підійде, і можна вкласти багато часу там тім, тімліда і команди в нього, в його розвиток, і зрештою там після випробувального періоду або і раніше попрощатися з ним. З іншого боку, навіть якщо людина там наполеглива, вона там намагається тягнути і так далі, але може бути в якийсь момент людина просто зрозуміє, що це не її, тому що вона не працювала там сорок годин на тиждень цим.
Мгм.
Я, наприклад, мій приклад, у дві тисячі шістнадцятому я вчився фронтенду, і після, ну, там мені здавалося, що це так цікаво і так далі. І після того, як ти годинами сидиш там, що, щоб пікселі сходилися, ти розумієш, що це не твоє.
Ну, так.
І так само, ну, людина цілком може зрозуміти, що це не її. Е, тому що одно, коли там робилися якісь пет-проекти, це було цікаво цей, а коли це там така рутинна робота, там це, то це стає нецікаво. Людина може піти, а в неї вклали багато часу і так далі. І тому, ну, коли дивляться, є кандидат, якого там є рік досвіду, є кандидат, якого немає року досвіду. Зрозуміло, що перевага буде цьому рік, тому що він уже менше схи-, ну, типу, менше буде ризику, що він не впорається, або що йому не сподобається, і його потрібно менше вчити, і так далі, і тому подібне. Тому от, ну, варто розуміти, що компанії намагаються себе максимально перестрахувати, і це цілком нормально. Тобто от задача якраз кандидата-початківця в тому, щоб максимально переконувати і портфоліо, і закінченими курсами, і поточними знаннями, і софт-скілами, всім, всім, всім переконувати, що я і є той кандидат, який може дати вам цінність, типу, дайте мені шанс. Тобто от максимально на це має побудовано бути все, що людина робить до того, як, ну, по-, на момент подачі резюме.
Мгм.
Тому компанії, компанії можна зрозуміти через, через цю, цю ситуацію.
Мгм. Звичайно.
Мгм.
Звичайно, згодна. Е, теж по портфоліо, е, наскільки великий повинен бути об'єм для от релевантності і для аналізу, і для того ж Python, як якийсь окремий такий проєктик?
Ну, ну, дивися, питання, яку ти, яку ти відповідь очікуєш, там два мегабайта чи двадцять гігабайт і так далі.
<chuckles>
Тут е, питання в тому, е, ну, окей, він, він має бути, окей, окей, да, він є.
<chuckles>
Е, не, ну, не можна сказати, який об'єм, тому що з тобою будуть подаватися інші люди. І при умові, що всіх однакові скіли, наприклад, у когось там набагато бомбезніший буде, він бо більше просидів над ним, там глибше прокопав і так далі. Е, ну, типу, в нього буде якийсь там додатковий плюс щодо цього. Е, в твоєму випадку, наприклад, да, є пет-проект, окей, це круто, але далі ти розвиваєшся, далі ти освоюєш нові технології, там дивишся якісь там приклади нові і так далі, і ти розумієш, що, ну, бажано, щоб ти розуміла, що те, що ти зробила там місяць тому, воно вже виглядає не таким крутим, воно вже трошки там застаріло в порівнянні з тими знаннями, які є зараз у тебе. І в тебе є два варіанти: або доробити цей, або покращити, або зробити повністю новий. І цей, ну, типу, от, що, що, або ти дороблюєш цей і міняєш там, ну, силочка та сама, виходить, це, або ж покращуєш новий, тоді старий викидаєш, залишаєш новий. Тобто, ну, поняття як об'єму немає. Він має бути, ну, най, е, сказати так, ну, коротше, найсучасніший по тим технологіям, що зараз є в твоїй голові, по тим скілам, що, що в тебе є. Тобто можеш зробити, от там пройшов місяць, там, можеш зробити краще, роби, оновлюй його. Цей. Зрозуміло, що тобі вже ця тема не цікава, ти хочеш спробувати щось нове, і це ти, ну, так би цей, пробуєш, робиш нове і, і так далі. Тобто, ну, от таким, ну, не, не можу я дати якоїсь готової відповіді, тому що, ну, бажано, щоб, ну, ти взяла датасет, ти задала собі якісь питання, якісь там гіпотези, це, і ти в кінці зробила висновки з цього аналізу, висновки, які можуть бути максимально там корисні бізнесу, корисні цьому продукту, чи що це там, не знаю, ен ге ошка і так далі.
Мгм. <chuckles> Мгм.
Тобто, от, якщо все це є, тобто, тобто в тебе є якийсь інсайт, ти, ну, можна сказати, що проект закінчений. Принаймні, ну, там, ти поставила ціль, ти її досягнула. Окей, можеш ти зробити це тепер краще, з якимись новими знаннями, новою бібліотекою і так далі. Зроби, отримай ще додаткові цікаві висновки і так далі. Тобто аналіз, теоретично аналіз може бути ніколи не закінчений, тому що, ну, ти далі можеш копати, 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 але в якийсь момент ти маєш сказати собі стоп, типу, це достатньо хороше, для того, це показує там мої нинішні знання, показує мої нинішні скіли, я зупиняюся на цьому, пробую, показую це.
Мгм. М, д- Згодна, згодна. А ще стосовно, можливо, у вас є якісь поради по Python, якісь книги, можливо, от, корисні.
Мгм. Чесно, в книги не дуже.
<chuckles>
Ну, типу, от єдина книга, яку я раджу, це по статистиці, там п'ятдесят понять для дата сайентиста.
Мгм. Да, я знаю.
Там якраз є, е, в другому, в цій другій версії є е, код Python і є посилання на GitHub.
Мгм.
Тобто теоретично можна ще, ну, прокачати себе і в Python, і в статистиці одночасно, типу, застосовуючи той код до їхніх датасетів і дивлячись, як працюють ті чи інші статис... ну, типу, статистичні поняття, про які вони розповідають, тобто пощупати їх ручками. А так, ну, залежить від задачі.
Тобто, от робиш ти з якоюсь бібліотекою, щось не розумієш, починаєш там гуглити, починаєш Stack Overflow, йдеш на документацію там цієї бібліотеки, і от про, просто вчити Python, типу, навіть той же самий Pandas, він не об'є, ну, величезний просто, да.
Ну, звичайно, так. Мгм.
І тому от я прихильник того вже зараз. Раніше я прихильник був, що типу от курси, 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 зараз вже більше, ну, типу, якщо є база, ти розумієш там, що таке панда, які в неї там методи, як там E D E робить, як візуалізації, вже йдеш від проблеми. Окей, в тебе є датасет, тобі потрібно з нього щось дістати, а ти дивишся, що, наприклад, там, не знаю, Kaggle, наприклад, К є, на Kaggle касові збори тисяча найкасовіших фільмів, і там е, ці суми доходів, вони зроблені рядком, а не цифрою.
Мгм.
Окей, яким чином там позбавитися від цього значка долара, поприбирати ці коми в Python, починаєш там гуглити, розбиратися і так далі, для того, щоб, в принципі, цей датасет обновити, м, м, проаналізувати. Тобто, ну, йти від проблеми, от що, що ти досліджуєш, те вже і детальніше там вивчати, але ба- в ідеалі читати документацію. Тобто відразу рухати, ну, типу, задаєш питання, не знаходиш його прям прямої відповіді в інтернеті, лізеш в документацію, прочитуєш, розбираєшся і пробуєш.
Мгм. Мгм. А от по статистиці, да, ось цю книгу, яку <chuckles> ви всім рекомендуєте, це так?
Мгм. Мгм, мгм.
Можливо, ще якісь є. От у мене, наприклад, теорія ймовірності. Я ще в універі якось мені складно з нею було, що от зараз взагалі, ну, це для мене якась такий складновата тема.
Мгм. Дивися, тут буде залежати від компанії, в якій ти працюєш. От, чесно кажучи, в нашій, ну, типу, в мене теорія ймовірності, ну, майже ніде не зустрічається. Тобто я її не використовую. Якщо це буде, ну, щось пов'язане там з гемблінгом, де ставки, де ймовірності і так далі, то там дуже сильна математична база якраз в плані от теорії ймовірності, і там комбінаторики, мабуть, і, і так далі.
Мгм.
Чесно, от оцієї книжки, якщо ти її знатимеш, ну, типу, от і до, всі ці поняття, от вона, ну, реально закриває, ну, більшість потреб. Тобто, ну, там, глиб, якщо десь щось потрібно глибше копати, то це вже, ну, потрібно прям гуглити просто ці поняття, там, тест Стьюдента, там, чи ще щось.
Мгм.
Та. Але, ну, от цілком, ну, тому, тому я дуже в захваті, я хочу її вже купити нарешті, щоб вона в мене була в паперовому вигляді, щоб можна було нею махати.
А.
Е, тому що, ну, вона дуже крута в тому плані, що от є буквально все, що потрібно. Ну, дуже круто зроблено. Ну і м, там не так багато, тобто не поливається вода, мінімально от те, що, що, що потрібно, мінімально розказано. Ну і плюс з цим, друге, якщо перше, по-моєму, там був код з R, то в другому Python, і, ну, це шикарно просто. Що ти можеш це все ручками потрогати і спробувати там ці приклади.
Мгм. Мені здається, взагалі зараз R якось не дуже використовують.
R, а він ніколи не виконав. Ну, типу, я ще коли два роки тому шукав роботу, я тільки одну компанію бачив в Україні, яка чисто, що ми всі R, і head R, і, типу, ти маєш по-любому знати R.
Мгм.
Тобто, ну, немає якихось use cases, де ти можеш робити це в R, але не можеш робити це в Python. Python, як на мене, набагато простіше, величезна ком'юніті, величезна документація, і тому нащо?
Мгм.
Ну, немає сенсу просто його вчити.
Мгм, згодна.
Так, загалом, наче саме по такому питань більше наче й немає.
Мгм.
Мене от саме портфоліо цікавило, бо за технічний стек все зрозуміло, так наче софт те ж саме, от портфоліо.
Мгм.
Е, питаннячко так від мене чисто.
Да.
Е, ви дуже часто кажете, що ви цікавитесь фантастикою науковою.
Мгм.
От ваші топ книг. <chuckles>
Хо-хо. Ну, я зараз Дюну читаю, мені колеги подарували якраз на день народження, тобто всі шість частин.
Мгм.
А, "Проблема трьох тіл" Лю Цисиня, це теж трилогія, і Netflix на Новий рік буде вже екранізація від творців "Гри престолів". Тобто є шанс прочитати швидше, і, ну, шикарна штука, і китайська наукова фантастика — це взагалі, ну, в плані масштабу, е, тобто там армія на сто мільйонів людей — це, ну, звичайна річ в китайській науковій фантастиці.
Мгм. О.
Е, пом-пом-пом, щас, щоб можна було третє. Мгм-гм-гм-гм-гм. Ну, мабуть, оповідання Філіпа Діка. Це чувак, який, е, той, що біжить по лезу, і, коротше, згадати все і так далі.
М, мгм. Ну, це да.
Просто, ну, чувак, який весь час сидів на наркотиках і дослід... ну, амфетамінах там і так далі, і досліджував питання, що реальне, що нереальне. Тобто там е, кожне оповідання — це такий маленький винос мозку.
Мгм. Дякую, дякую.
Мгм.
<chuckles> Це для мене цікава теж тема, тому я вирішила вас <chuckles> запитати.
Окей, тоді, мгм.
Так, наче от питання. Мгм.
Тоді успіху тобі на новій роботі.
<chuckles> Дякую.
Зараз раптом що будуть якісь питання, знову ж таки, якщо є якісь питання, які я можу відповісти в LinkedIn просто, то ти пишеш, я протягом дня точно на там побачу, на нього відпишу. Якщо ще назбираються якісь там пул питань, так само можемо зустрітися, проговорити, абсолютно відкритий до цього.
Мгм.
М?
Дякую, все дуже круто.
То
Дякую.
окей, все тоді, хорошого тобі залишку вихідного. Бувай.
Вам також. До побачення.